Ну, в мене зараз продажі майже зупинились через певний ряд е, причин, обставин, тому що, ну, перше, перше. Перше, це те, що я зараз не роблю такі роботи, які б, ну, типу, йшли б на продаж. Тобто я роблю більше якісь абстрактивні роботи. Вони пошукові. Вони, ну, мабуть, дорогі. Ну, як дорогі? Відносно, ну, відносно не дешеві, я їх ставлю там по триста доларів таке. Ну, все рівно дванадцять тисяч то гроші, і не кожен захоче віддати дванадцять тисяч <laughs> за великий формат, за таку роботу. Тому, ні, ну одну взяли, і на тому спасибо, як то кажуть, приємно. Кстати, буду відправляти скоро, їхати, треба документи робити. Ну, а так таке. Ну, то есть, якихось ілюзій я там, знаєте, не маю стосовно цього і в якихось там, типа, надіждах, ожиданнях, що купіть, купіть, ну хоч би купило. Ну, у мене такого немає. Я, ну, я роблю те, що я роблю. Попутно викладаю. Якщо щось беруть, ну окей. Для того, щоб брали роботи, треба, ну, робити якісь рухи для того, щоб брали. Ну, то есть, от коли в тому році влітку я малював гуаші, невеликий формат, я чітко розумів, що я хочу і для чого. Я робив невелике, те, що робиться не дуже довго, не дуже складно, гарно оформлено, в рамочку під скло, з паспорту. Якісь сюжети такі всім знайомі, щоб, ну, багато кого, ну, тобто великі охоплення, щоб були, да, от, допустим, там ринок, от я ринки малював, ранок, ринок, сидять стихійний риночок, люди там продають молоко, всяке таке. Це кожна, кожна людина знає, кожна таке бачила, і, звісно, там хтось візьме та й купить там на подарунок, ще кудись. Ну, коротше кажучи, така серія і була. Вона таки, таку назву і мала, буденність, я їх малював, і вони куплялись. І вони куплялись, і вони, ну, в принципі, то й непогано куплялись, і ціна там була приємна, не занадто висока, вона була там, грубо кажучи, тисяча, півтори, дві, дві з половиною, три. Я не пам'ятаю, по-моєму, найдорожча гуаш за три з половиною або за чотири в мене йшла. Ну, їх брали непогано, от такі гуаші. Тому тоді, да, ну, то есть, в тому випадку, мабуть, питання, як продажі йдуть, воно було більш доречніше, тому що то я працював іменно для того, щоб воно продавалося. Зараз, що ви записали?
А, ну да, за кордон взяла. Зараз справи пішли трошки по-інакшому, тому що мені стало більш цікаво робити, ну, ну таке, таке, знаєте, щоб от дійсно робити і відкривати для себе щось нове. От для себе щось нове. І продажі мене зараз, ну як, понятне діло, що лукавить. <laughs> Понятне діло, якщо б купляли, звісно, було б приємно. Але це, ну, навіть не те, що там на другому місці, навіть не на третьому і, і не на п'ятому. Ну, то есть, це, я б, я можу сказати більш точно, це не, не те, про що я думаю. То есть, куплять ок, але якщо не куплять, теж ок. Тому що мені більш важливо це, знаєте, знайти, знайти щось. Оцей, бачите, от пейзаж я малював, мені не цікаво малювати очерети. Ну, бо я знаю, ну я їх намалюю. Ну, це просто треба потратити час, і я їх намалюю. Сидіти там, ну, грубо кажучи, там півгодини, годину сидіти, малювати очеретики, якось цей, і воно вийде. Ну, то есть основна робота в тій роботі вона зроблена. І, в принципі, оці машини, що стоять, в принципі, теж. Ну, основа, оця душа в роботі є. Там залишилось, ну, працювати над детальками, да? Зробити там колеса на машинах, там десь те, те, те. І воно вийде. Ну, мені впадло. Ну, тобто воно мені не цікаво оце вимальовувати щось таке робити, і найголовніше зробиш, і що, ну куди її потім? Ну, таке собі. Тому що це, кстати, теж важливий момент. Тому що коли от це, от це дійсно важливий момент, і він не настільки вже й простий, як кажеться на перший погляд. Тобто, <clears throat> коли ти робиш роботу, в якій, в яку вкладаєш, от ти стараєшся, робиш її, стараєшся, щоб вона була цікава, гарна, і коли ти ще й думаєш про продаж, тому що, ну, багато художників, будемо відвертими, багато художників робить так, що прямо, от, щоб прям, от, щоб прям догодить, щоб купили. Щоб було похоже або красиво. І коли ти робиш так, а воно, допустим, не йде, і роботи мають таку властивість накопичуватись, і коли вони накопичуються, то це певним чином впливає на самого автора, тому що він починає розуміти, що або щось лижі не їдуть, або що не купляють. Ну, коротше, починаються оці моменти, що ти віддача в тебе йде велика, да, ти робиш, робиш, вкидаєш, а воно, якщо, допустим, не йде, і доля тебе випробовує, тому що не одразу ж все буде отак, да, що намалював, купили, намалював, купили. Інколи доля, вона випробовує, чи воно тобі потрібно, чи ні. І буває таке, що малюєш, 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 а в тебе не купляють. А ти стараєшся і думаєш, блін, от я ж роблю, щоб купили, вже ж і похоже намалював, і фарби яскраві, чисті, і вроді і цвіток є, <laughs> І там, і лодка. <laughs> Ну, коротше, щось таке. Малюєш, а воно не йде. І це є от такий момент, який впливає на автора, і інколи він може його загнати в такий кут, що, ну, типа, не те, що депресія, да, а така, типа, своєрідна творча криза. Тому от якраз таки і є важливий у цей момент робити те, що заставляє тебе завжди бути в пошуку. Цей пошук, він є вкрай важливим, тому що коли є елемент пошуку, тобі стає, ну, тобто воно настільки охоплює все, що все інше стає, ну, дуже другорядним. І, і тоді навіть якщо й не беруть, воно тебе не затормозить, тому що, ну, ти колупаєш щось інше. І, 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 і тоді воно і класно буде. <coughs> Або коли кажуть знайти свій стиль. Оце дуже теж такий цікавий момент. От знайти свій стиль. І буває таке, що художник бере і починає конкретно шукати стиль. От брать там, допустим, мастихін. І робить багато мастихіном. Типу от стиль мастихін. Или мазки, як у Ван Гога. От тільки під іншим кутом. Робиш мазки, як у Ван Гога, під іншим кутом. І це, типу, от це мій стиль. Тобто я до чого? Що пошук стилю слід зрозуміти, на кой хрен він потрібен, цей стиль. От просто уявіть, ви шукаєте, от ви художник, який шукає свій стиль, у вас не виходить, а ви шукаєте і пробуєте і так, і так, і думаєте, блін, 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 от мені треба стиль. А якби вам його одразу дали, цей стиль, от одразу є стиль, от іменно ваш, і ви його отримуєте одразу. І що це вам дає? Це дає те, що ви вже, ну, типа, заякорились, да? Ну, то есть, вже є не динаміка якась, а певна статика, а, а то може ще й, типа, як стагнація якась, що, ну, ти знайшов і все, і робиш, як, ну, от воно йде, там, а ти собі робиш, робиш і все. Ну, типа, конвейер. Але ж це, ну, це не цікаво. Тут втрачається оця іскра. А коли втрачається іскра, воно, ну, воно таке, воно і стає оця буденність, рутинність. Воно не цікаво. А художник, для того, щоб був цікавий комусь, він має бути цікавий в першу чергу сам собі, як людина. І те, що художник робить, воно, мабуть, має в першу чергу його самого дуже сильно бентежити. І якщо воно щиро і ще й інтересно, звісно, воно має бути ще й цікаво зроблено, і якось м- з якимось, ну не те, що стилем, да, а з якимось відчуттям. Ну, то є, щоб от Було відчуття того, що ти робиш. От робиш щось, відчуваєш, що десь щось от, от, от інтересно, залишив. Відчуваєш, що полотно там тобі щось підказує, залишив, або десь навмисно стер. І тоді <clears throat> воно буде інтересно, воно буде помічатися і буде по любасу працювати. От я зараз знаходжусь на етапі розуміння того, що слід робити. Тобто зараз я починаю більше аналізувати, якщо попередньо я робив якісь картинки, які я робив просто, щоб вони була, ну, типа майстерність в них якось підсвічувалась, да, щоб було помітно, що о, людина там щось вміє. От, тобто це були такі як учбові роботи, в яких я намагався якусь майстерність проявити. То зараз, ну, якісь певні моменти, що я вже розумію, як робляться, мені не так цікаво їх робити знову, знову, знову. Мені цікавіше більше робити інше і шукати себе в чомусь іншому. І шукати не для того, щоб даже, даже не для того, щоб знайти. Ну, то, <laughs> бляха, ну то есть це капець, я не знаю, я якусь <laughs> хрень просто розповідаю. Друзі, просто розказую якусь хрень. Но воно на самом деле воно так і є. То есть пошук не для того, щоб знайти, а пошук для того, щоб була дія. <coughs> Пошук для того, щоб була дія, а дія, в свою чергу, дає... А дія, в свою чергу, вона дає <coughs> розкриття себе як митця. От можна і так сказати. А розкриття себе як митця, воно дасть результат на полотні. От, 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 то есть, оце зрозуміння причини і слідствия, воно, воно є, наверно, дуже важливим. То есть, от я можу, наверно, під, під, підвести все під черту. То есть, коли людина шукає стиль, вона його не знайде. <coughs> Скоріш за все. Або знайде колись, хрен зна коли. Або, якщо і знайде, то, то це буде якась самообманка. А коли людина шука не стиль, а коли людина шука і розбирається в собі, і шука себе як митця, от, от, от тоді Можливо, якось потроху буде з'являтись і якийсь певний стиль. От якось так. І він буде формуватися, як, знаєте, коли ніндзя біжить між двох стінок вгору, він тик-тик-тик-тик. Ну, тобто він там, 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 він, по суті, ніде, тобто він ні на якій із стінок він не зупиняється, да? Він просто відштовхується. І за рахунок цього він рухається догори. Так само, в принципі, і художник. Якщо ти однією ногою відштовхнувся от від, від пейзажу, відштовхнувся вправо, да? Потім там раз абстракція, знов відштовхнувся, там <laughs> трошки піднавчився, далі, далі, далі. І пригаєш, і з кожного прыжка робиш якийсь певний для себе прогрес і крок вперед. І, і тоді ти підіймаєшся. А коли ти пригнув на щось і намагаєшся там робити такі ті непотрібні дії, то і толку буде мало. Так, воно так і є. Це так життя є, коли приходиш до мети, то ейфорія швидко минає. Бажаю, щоб у вас купували картини по одній тисячі доларів. <laughs> Є такий вислів, я дивився колись нещодавно, кстати, можливо, місяць або, ну, неважливо, десь місяць тому дивився інтерв'ю Криволапа, Анатолій Криволап. Дивився добірку його там різних інтерв'ю, там як він в студії працює. Ну, мені цікаві його роботи, абстракції, дуже цікаві. І от я дивився його інтерв'ю, що він каже. І людина, в принципі, каже дуже, дуже такі змістовні речі. І мені сподобалась одна його фраза. І це от дуже така крута фраза, от дійсно класна фраза, що є художники... Блін, щас, як же там було? Є художники, які... А, є типа комерційні художники і некомерційні художники. І відгадайте, які з них заробляють більше грошей. <laughs> Ну, типа, якось так. Я не пам'ятаю, як там точно його фраза та звучала. Але вона, ну, дійсно, вона настільки інтересна. І от е, якраз таки Криволапи каже, що він Ніколи не прагнув стати комерційним художником, але по факту вийшло так, що він найдорожчий художник <laughs> України. Тому, ну от, собственно, це і є, і є дуже такий важливий момент, що він, я, я прям, ну, впевнений, що він коли робив свої, ну це не те, що впевнений, це факт, що людина, коли робила свої роботи, да, от серії, все, пейзажі оці дуже цікаві, то він же робив це не для того, щоб знайти стиль або щоб продатися дорого. Він робив, бо він, бляха, це вогонь, який пилав всередині і рухав, рухав, рухав його вперед. І ця енергія, це ж, ну, по суті, воно все є енергія, да, певна. Ну, як, якщо десь б'ється, то, то десь і від, від, відіб'ється. От так воно і є. Якщо енергія пре, і якщо вона пре з толком, і ще якось і цікаво, то, звісно, буде і продажі потім. Так само і ви пишете, <laughs> щоб були тисячі доларів. Було б добре. Ну, дякую, я що? Я, <laughs> я ж кажу, я не буду цей <laughs> дурком прикидуватися. Звісно, буде круто і буде приємно, і, звісно, я буду радий, щасливий, як будуть такі продажі. Якщо будуть такі продажі, звісно, хто ж відмовиться. Але я кажу, що це не є головним, тому що це воно все рівно буде, тільки це час, ну, тобто питання часу. Воно буде тільки питання часу, коли. Так що так. Ну що, друзі, не знаю, що, ви більш нічого не пишете, питання не задаєте, тому якщо не задаєте, <laughs> то я буду йти відпочивати. Вже майже одинадцята. Сьогодні щось трошечки помалювали, таке поспілкувались. <coughs> Нагадую, що в понеділок буде аналіз робіт, можете скидати, можете скидати в телеграм-канал BokoArt. І в понеділок о дев'ятій, може пів на дев'яту вийду в ефір і будемо дивитися. До речі, я не знаю, кстати, теж от інтересний момент. Хто був в цей понеділок, як от краще? От як краще? Тому що, ну, останній понеділок було на цьому, на Ютубі, і плюс був запис з екрану телефона. Мені було незручно, кажу одразу. Мені було якось, ну не те, що дискомфортно, але от якось неудобно, коли чи домалювали гуаш з містом. А як це гуаш з містом?
Е, Так, Микола, кину. Ну, ви можете. Ну, я кину, хорошо, я кину. Я не пам'ятаю, де я його сам знайшов, ну кину. Там, де кафе. Чи домалювали гуаш з містом там, де кафе? Ні, не домалював. Чесно, не домалював, і я ж гуаш віддав. Я, <laughs> я роздарив гуаш і акрил. <laughs> Той, що в мене був гуаш акрил, я їх повіддавав і все, тому я й не домалюю. Я й не домалюю. А взагалі, у мене була ідея. Я сьогодні хотів не олійними фарбами малювати. Я спочатку хотів сьогодні помалювати цей. У мене туш і перо. Я думав, ну, якісь типу карикатурка, шаржі. Можливо, завтра вийду в ефір, помалюємо просто по кайфу якісь карикатурки. Можливо, знаєте, класний такий є спосіб. Можна включити, допустим, якийсь відосик або фільм, або, ну, таке, що всі знають, да? Хай воно там іде, а я буду, ну, типу, малювати, ну, без стопів, а от просто дивлячись там, як цей, змальовувати там, ну, типу, шаржі якісь там, ну, я не знаю, щось таке, коротше, якусь хрень придумати, <laughs> щось, щось таке, щось таке поробити. І стосовно аналізів, я не знаю, я ж кажу, мені, ну, мені якось неудобно. Ну, може, це через те, що я дуже розпсешився, бо я хотів, щоб вийшло все одразу і класно, а воно якраз коли я в то, на тому тижні вийшов в ефір, чи на цьому, воно все збилось. І я майже півгодини намагався настроїти, і вже був трошки цей розлючений, і воно, може, якось мені не зайшло. Коротше, не знаю.